Шановні друзі, давайте розглянемо з вами питання про роль пам'яті про козацтво в українському модерному націєтворенні. Це дуже важливо в контексті розуміння історичної пам'яті взагалі. І тому, коли ми дивимося на ті ідеї, зокрема політичні, які продукуються різними нащадками козацької старшини і козацтва, то ми бачимо, що українське дворянство, або точніше дворянство Російської імперії малоросійського походження, коли добивалося для себе статусу дворянства, підтверджувало свій статус дворянства, то з'ясовувалося, що вони є нащадками саме козацької старшини. І це якраз і підштовхувало їх до формулювання різних автономістичних ідей. І, власне, ось ця пам'ять про козаччину, ось ця пам'ять про козацьку державу, ось ця пам'ять про Гетьманщину, звісно, вона, можливо, так і не називалася, вона дійсно називалася там Військо Запорізьке і так далі. І дійсно було Військо Запорізьке, Військо Запорізьке низове, це важливі термінологічні моменти, але зараз ми трошки про інше. Ми повинні усвідомлювати, що по суті справи Військо Запорізьке було ліквідовано 1789 року разом з ліквідацією малоросійської колегії, яка керувала малоросійськими губерніями. Ось. І при цьому трошки раніше, 1775 року, була ліквідована Запорізька Січ, тобто Військо Запорізьке низове. Але пам'ять про оце козацтво, про козаччину зберігалася. І збереження цієї пам'яті дійсно закладало базу для нової вже політичної ідеології і нової культури, яка ґрунтувалася для нащадків старшини на автономізмі і для нащадків козацтва, рядового козацтва, в ідеї взагалі повної самостійності. Ми це добре бачимо на поглядах Тараса Шевченка, який явно був нащадком покріпаченого козацького роду, і тому для нього незалежність була питанням вкрай принциповим, на відміну від інших.